Samsung S C H R чотириста п'ятдесят один у списку найбільших телефонів у світі – це Samsung S C H R чотириста п'ятдесят, а якщо точніше, то його збільшена в розмірах копія. Зроблений він був за сприяння двох компаній – Samsung і Cricket. Помилуватися на дане диво техніки, яке, до речі, офіційно занесено до книги рекордів Гіннеса, можна на одній з найжвавіших вулиць Чикаго. Ось і фото найбільшого телефону в світі. Що стосується його характеристик, то тут все просто. Довжина у апарата досягає позначки в чотири цілих п'ятдесят сім сотих метра. Товщина дорівнює сімдесят чотири сантиметри, а ширина трохи більше трьох цілих сорока двох сотих метра. Мобільним цей телефон можна назвати лише з тим застереженням, що ним буде користуватися хіба що Гулівер або який інший велетень. Проте гігантська копія Samsung R чотириста п'ятдесят володіє всім тим же функціоналом, що і оригінальна версія пристрою. Телефон дозволяє здійснювати дзвінки, писати і відправляти смски, слухати музику, переглядати сторінки в інтернеті. До речі, як екран тут встановлено ел і ді-дисплей діагоналлю майже в дві цілих три десятих метра. Крім усього цього, телефон має працюючий модуль Bluetooth, висувну кверті клавіатуру, камеру на тринадцять мегапікселів, яка, до речі, вміє фотографувати, і пару попередньо встановлених ігор, в них при бажанні можна пограти. Складно, звичайно, сказати, чи цілеспрямованим був такий вчинок створення найбільшого телефону в світі чи ні, але так чи інакше він існує. Sony Xperia Z Ultra. Ну а якщо ж повернутися до сучасних апаратів, то до пори до часу одним з найбільших сенсорних телефонів у світі вважався смартфон Xperia Z Ultra від компанії Sony. Даний смартфон володіє екраном діагоналлю шість цілих чотири десятих дюйма і має розмір у висоту майже вісімнадцять сантиметрів. На момент виходу ніхто навіть не міг конкурувати з цим пристроєм, хіба що якісь планшети. Бо більше екран і розмір був тільки у них. Незважаючи на те, що Sony зробила справжнього гіганта у світі смартфонів, Xperia Z Ultra вийшов досить красивим апаратом із досить непоганою начинкою за мірками дві тисячі тринадцятого року. Але, на жаль, особливої слави смартфон не шукав і все з тієї ж причини, занадто великий в габаритах. І користуватися не дуже зручно. Тоді, в той час еталоном вважалися смартфони з екраном в чотири цілих п'ять десятих мінус п'ять дюймів і такі лопати, як їх багато хто називав, виглядали вкрай дивно. Зараз же навпаки. Все частіше і частіше можна зустріти людей, у яких в руках якраз схожі лопати. Xperia Z Ultra просто не пощастило, він вийшов не в той час. Samsung Galaxy Mega шість три ще один з найбільших телефонів у світі, про який просто не можна не сказати. Samsung Galaxy Mega шість три. З'явився він в тому ж самому році, що і попередній апарат дві тисячі тринадцять. Тільки раніше на кілька місяців. У компанії Samsung були впевнені, що новинка швидко стане популярною і люди почнуть її розбирати, як гарячі пиріжки, але дива не сталося. Так, смартфон, безумовно, викликав велике здивування серед публіки, адже, по суті, він став першим у дві тисячі тринадцятому році фаблетом, смартфон великих розмірів, якої не дотягує до параметрів планшета, на ринку. Тільки ось великі розміри зіграли з ним недобрий жарт. Справа в тому, що до появи Mega шість три найбільшим пристроєм у Samsung вважався Note два, який практично всі називали лопатою. Новинка ж за всіма параметрами була більша, і бажаючих тягати з собою такий пристрій було вкрай мало. До речі, трохи про параметри смартфона. Довжина апарату становила майже сімнадцять сантиметрів, а ширина мало не до дев'яти сантиметрів доходила. Екран тут встановлений великий шість цілих три десятих дюйма. Характеристики також дуже непогані, але жирну крапку на всьому поставила автономність, телефон ледь доживав до вечора. І це при помірній експлуатації. Asus Zenfone три Ultra. Ну і в завершенні статті хотілося б розповісти про те, який найбільший телефон у світі на даний момент. Отже, зустрічайте Asus Zenfone три Ultra. Даний апарат був презентований взимку цього року, і його швидко охрестили найбільшим у світі. Якщо до цього лідируючу позицію утримував Xperia Z Ultra, то новенький Zenfone три його потіснив.
Новинка від Asus отримала величезний екран діагоналлю шість вісім дюймів і розміри у вигляді сто вісімдесят шість міліметрів в довжину і дев'яносто три міліметри в ширину. До цього слід додати ще дуже хорошу начинку, але зараз не про це. Zenfone три Ultra досить швидко знайшов свого покупця, це люди, які не хочуть брати планшет, але при цьому їх не влаштовують смартфони з екранами п'ять цілих п'ять десятих мінус шість дюймів. Asus можна лише похвалити, оскільки в компанії врахували всі минулі помилки інших виробників і точно підібрали час, коли на подібні лопати буде попит. Ув'язнення ось, взагалі-то, і все, що можна розповісти про найбільші телефони в світі. Ні, звичайно ж, є ще безліч інших моделей, наприклад, прототип Nokia вагою в двадцять два кілограми, який зібрав один з жителів Китаю. Або Nexus чотири з екраном в сорок два дюйми, але це швидше якісь пам'ятники, якщо можна так висловитися, а не засоби зв'язку. А ось представлені сьогодні телефони, ну, крім першого, звичайно. Абсолютно реальні, їх можна купити і користуватися ними, тільки перш ніж зробити це, потрібно поставити собі одне просте питання, а чи потрібно? На цьому все. Всім удачі! Підписуйтеся на канал Саша Процак і дивіться його відео.